Еле уговорив, походу з окунем теж біда. Біда, біда. Нерестова, вже трошки поупітаній став. Видно, на нерест готовиться. Щас сусідам одріжем окуньову точку. Вони на поплавок на черв'я ловлять. Щука не бере, сильно багато мелкої тарані, потому по качану. Достали отводний, заранее смотаний. Надо бы запасных пару сделать. І з п'ятої проводки нещасного окуня одного поймали, хоча вони на черв'я виловили сусіди крупних. Оп. Наверно, він як обично тут під берегом тусується. Блін. Блінський блін. Попробуємо тут під бережком. Ну, треба іще конкретно зайти під сторону. Під комиш. На, на, на місто куми. Кума тут прикармлює окуня почти кожен день. Хорошо тяга. Ну, день на день теж не приходиться. Походу, можна попробувати поторбити цю фігню. Щоб, щоб порожняк не гнать додому. Хоча і так, і вудлища, і прикормки набрав дофіга разної. Я б не сказав, що сильно багато, ну і немало. З-під берега. Оце во... Ні, окунь. Ікряний окунь. Ікрянки пішли. Пакетіруємо. Святі целофани. Все тебе. Що дибає, а не бере. Триндець. Нерест дві тисячі двадцять два швидше за все. Якщо хтось цікавиться, звідки такої фігні багато стало. Років через п'ять підросте, окунь росте дуже повільно. Придуже повільно. Але то таке. Головне, що тарань не реститься, короп не реститься, багато малька коропа. Оп.
Я б не сказав, що аж багато, але з'явився, раніше його взагалі не було. Молодь ляща, кажуть, є, особисто не бачив. Молоді тарані дофіга, а значить декілька роді, років і понеслось. Будем торбить безбожно крупну рибу. Я вже не кажу за молодь жереха. Це ж два-три роки і стільки жереха з'явиться, що капець. Так, йоханий бабай. І таке буває. Ой, погляньте, що в нього в роті було. Навозний черв'як. Я знаю. У мене тут окуня попадаються з навозними черв'яками в роті. <laughs> Видно ваші.
Скорее всего.
Да. <laughs> Думаю, не поняв, откуда навозний черв'як в роті.
Самець маленький.
Да. Та попадаються такі даже з мизинець. Хоча один крупний влетів. Нічого, не, десь неділі через три должен ікряний уже заходить. В лютому, в середині лютого він уже обично клює на Білому озері. <laughs> І сюди.
На Біле озеро ми не виберемося.
Ні, ну на родниках там.
А.
Він і місяць назад там був, ну пропав. І тут появився. Риби, мі, рибних місць багато, але ловити на тих рибних місцях. Оп. Задля власної безпеки не можна. Тому якось так. Не зря пля-, плащ надів, хоча толку від нього зараз буде небагато. Він дишащий. <laughs> Він теж може трошки промокнуть. Оп. На середині окунь смістився з-під берега. Зранку, я так зрозумів, всі кидають зараз під берег. Клював, як зазвичай, з-під берега, а зараз на дощ пішов на середину. Отак от одна клювака промазав, силікон стягнуло. І все, не голодний, не жалується. Хоча ні, і приманка даже ціла. Тільки дождя нам, блін, і не хватало. Ех, паскудство. Ох і вялий, еле-еле, еле-еле, так тик-тик-дик. І ще й не пойму, підтягую, вроді нема, ну, думаю, куширь, а ні, вже сікрой зашевелився. Оп. Пішов дощ, окунь підійшов під берег. Хоча, може, просто пощастило, середину протяг і ніфіга.
Ну і розмір, звісно, сильно окунем назвати нельзя. Оп. Прям так даванув нормально. А толку? Я думав, щось путнє. В роті був кусок мотиля. <laughs> Ах, ви ж падлюки такі. От хто карасьових мотильків обжирає. Ну і значить, мотиль єсть, а значить, гамула не настільки противна. Бо у сильно фіговій гамулі мотиль не живе. Нічого не живе. В нефтяной гамулі вообще нічого не живе. Ну, ми тут мотиля год двадцять назад мили. Помню, льот під берегом роздовбували лопатами. Ситечко домашнє спортили. <laughs> Ну, пару мотилів вимили. Економили, щоб не куплять коробок мотиля за пару гривень. На, на базар надо ж їхати. Та й прикольно було попробувати пару раз. От і дождик майже скінчився. Уже не такий противний. Зараза, де крупняк? Все-таки вговорив. Ну, мелочь довго донбіла Донбас. <laughs> Вообще така вона, як смизинець там дергає вічно. Що фіг заглоте. Ну, в итоге одна заглотила. От і настав трендець. А казали, до дев'яти буде. Ех, задавило нормально. З-під берега. Видно, довго глаза муляло. Ну, може, окунь на кормьошку вийде тепер і на дощ. Підловимо. Ну, от і все. Кеншин зачехляємо. Надо би на нього підшипники пошукати, ну, для цього надо котушку розібрати. А це вже зовсім інша історія. В сумочку і кінетик. Класна палочка наша. Палочка просто таки виручалочка. Отак от. І чехол тут поинтересней, поярче. Що?
Сдался уже.
Та не, та стільки можна, нічого не клює, вже наловився нормально.
Ну, пока на кошевой не пускает. Даже так хочется.
А що, їздив?
Не пускает.
А, а коли були останній раз?
Вот. Вот это три дня назад.
А, не пустили? І вообще, вообще сказали?
Ну, ну, не наши, каже, мол, это, заминировали нас.
А, Може буть, а може і не а може і не будь.
Отрабатывать неохота.
Ну то таке.
Ну, да, да.
Ежевика прижилась. Всі три кущика, <clears throat> здається, добре себе чухають. На наступний рік бомбануть сильніше. Персик красавець розрісся. Надо було літом його попідрізати. Щас поки не знаю, яка ветка в яку піде і які підрізати. Ну, скоріше всього, це що вниз торчить буде підрізано. Може її взагалі убрати. Хоча в цю сторону можна, тут дерев не буде конкурентів. Ну, мелочь оцю всю повирубувати. Розберемося, можливо, і верх убрати. Або оставити його на веретено, не на чашу. На чашу з веретено. <laughs> Що то середнє буде. Отакі діла. І вторий персик, який вижив, який ми сажали в маю, як здрасте. Ну, потому що. Потому що, потому що тут дві ветки перекрещуються, це печалька. Їх би десь загнуть в іншу сторону, ну то таке. Теж треба буде навести порядок. Скоріше всього, нижню рубанем, а ця хай росте в ту сторону. А там, як то кажуть, буде видно. Отут, може, даже оце отак обріжемо, а ця ветка хай пре. Обично три-чотири почки оставляють з усього, що наросло. Щоб урожай не уходив від стовбура і, і так далі. І персик швидко не загнувся. Інжир дав навіть плоди, але не вспіли визріть. Паскудство. Ну нічого, на наступний рік почки, почки вже заложені. Інжир номер два, його собрат, який довше приймався і на сонці згорів. Прикидав, щоб не, не вимерз до кінця. Цей даже замотав і внизу там ж ветки прикопані, замотані. Тут та же фігня. Сподіваюсь, не вимерзне. Ну, а цей взагалі красавець. Якщо пам'ятаєте, бо з цього ми їли і одну ветку теж при... приникав до землі, прикопав. Бо цей був чорний, смачнющий інжирчик. А це паскудство треба обрізати. Що взагалі происходит? Хто це, блін, листя зимою розпуска? Грьобана, грьобана, грьобана яблуня. Нижнє оце, оцей весь триндець прийдеться зрізати. Що воно пошло якось, я не догледів.
Не росло, не росло. Ну, ця яблуня получше. Гранатові деревця. Теж веток фіганули до фіга. Надо буде мелочь попідрізати, щоб правильно росло. Тут вообще кущом поперло молодих пагонів. Гранат добре приживається, но надо питання, дай боже. Багато удобрений. Обіднена почва. Врожая точно не буде. І тут куча мелких веток, їх надо буде отфігачить. Або в різні сторони розігнуть. Інжирчик від підписника. Теж буде нормуль, я думаю. Але, похоже, да, ця ветка здохла. І ця здохла. Отак обрізать. Нові пусти аж бігом інжир, блін, як трава росте. Це все тут мусор. Ну, а це чере, мега черешня трьохгодічна. Почки, бачу, цілі є. От десь отак ми, якщо не ниже, її обріжемо. Кажуть, не більше вісімдесяти сантиметрів треба від землі оставляти. По-моєму, жов, жовто-красна якась черешня. Та й таке. Це не помню що, айва, навірно, гидота. Мама посадила. Вишня, нафіг вона впала, одна, втора. Але обидві живі. Тоже вид... Ні, це слива, походу, теж треба буде лишні ветки попідрізати, як її попердолило. Все, що осталось із сімнадцяти класних ребят. п'ятнадцять кущів малини і два ежевики. <laughs> Одна ежевика пересаджена, втора тут була загнулася, і п'ятнадцять кущів малини на сонці просто згоріло. Херсон не для малини, вообще ні разу. Отакі пироги: смородина, дичка абрикоса, лохотронщики мамки продали фігню таку. Непонятно, обрізати чи усилить. Ці я вже викопав, викинув. Блін, відос на п'ять минут вийшов. Ну і там подохли горіхи. От такі от пироги. Котиків поки нема, позабігали.